Ей, Сонік, вставай! Ти де? Ти взагалі вдома? Сонік, вставай!
О, та що це таке, з самого ранку поспати ніяк не дають. О, так, друзі, ви вже тут. Ну тож так, всім привіт-привіт. З вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій ютуб канал, щоб не пропускати нові відео. Діліться моїми відео з друзями. Ну тож так, я думаю, на цьому ми вже можемо починати. Добре, ну тож так, погнали. Так, я зараз подивлюся по камерах, хто там до мене прийшов. Так, мер. Ух ти, чому це мер до мене так рано прийшов? Так, потрібно вийти. Ой, так, сюди, сюди. Доброго дня, пане мер, що тут у вас таке сталося?
Сонік, там у мене бунт, селяни вимагають кінотеатр, я не знаю, що робити, допоможи мені хоч якось, бо я не знаю.
В сенсі бунт.
Ну подивися, бачиш, там бунт, я не знаю, що робити.
Ну так, дійсно, багато селян. Щось схоже дійсно на бунт.
Піди подивися, розберися з цим усім, бо я не знаю, що мені робити, вони погрожують спалити мерію.
Ого, аж настільки? Ну добре. Ух ти, друзі, як ви бачите, з самого ранку щось таке цікаве робиться. Навіть городи потоптані. Купа селян, так, це точно якийсь бунт. Так, що тут у нас? Потрібно подивитися. Ганьба. Добре. Де наш кінотеатр? Що тут ще в них? Де мери? Геть мера? Та фу, ну, в принципі, звичайні плакати для бунту. Так, селянини. А ну давайте розповідайте, що тут сталося. Ясно вам? Кажіть.
Іди геть звідси.
Нікуди я не піду. Давайте розповідайте. Все, давайте, кажіть уже пошвидше.
Ну добре, ми сьогодні хочемо подивитися бій, бій Олександра Усика проти Дюбуа. Я на його дивитися, немає кінотеатру, а мер його не хоче будувати. І що нам робити? Ми вирішили збунтуватися. І де він взагалі? Ми тут усе спалимо, якщо він нам не дасть сьогодні кінотеатр. Ясно тобі, нам потрібний Марвел і бій Усика.
Добре, добре, я щось з цим зроблю. Так, мер, слухай, вони просто хочуть кінотеатр. Чому ти їм його не збудуєш?
Ну, я не знаю, тому що я не вмію і так далі. Коротше, Сонік, може, ти це зробиш?
Що? Я? Ем, ти точно нічого не переплутав? Якого я маю будувати кінотеатр, коли я, по-перше, не мер, а по-друге, якого я маю будувати кінотеатр, а по-третє, в мене, ну, як ось ти, в принципі, можеш побачити, там от стоїть ноутбук, і я готовий дивитися все там на ньому. Воно мені взагалі не потрібно, ясно тобі?
Ну, будь ласка, давай допоможи, я тобі все поверну, геть до єдиної копійочки, якщо ти це зробиш, збудуєш там кінотеатр.
Ну, я навіть не знаю.
Ну, будь ласка.
Ой, добре, ти мене нарешті все-таки вмовив. Добре, добре, я збудую вам кінотеатр, але ти мені повернеш все до єдиної копійочки. Тобі ясно?
Так, все ясно. Все, все чудово, ясно. Добре.
Ну, тож так. Добре, друзі, так, зараз нам потрібно буде подзвонити та замовити доставку. Я не знаю, навіщо я в це вляпався, але він мені каже, що він мені поверне все до копійочки. Так, на щастя, я приберіг тут дещо, як ви можете вже бачити. Ой, знову доведеться все робити за свої гроші, але він мені сказав, що Все поверне. Так, чую, це мені обійдеться дуже дорого. Так, добре. Пора дзвонити. Так, це ми все закриваємо. Ой, так, що тут у нас? Беремо доброго дня. Так, мені потрібно замовити червоний бетон, там чорний, білий бетон та різні меблі для кінотеатру, будь ласка. Так, так, можна замовити. Ага, добре, все, я замовляю. Сьогодні будете, так?
Так, звісно.
Так, все добре. Ну, то й все, добре. Щоб сьогодні були. Ага, добре. І чим пошвидше. Так, все, я замовив, друзі, я до вас повернувся. Ну, в принципі, тоді, коли вони його вже все привезуть. Ну, то ж так, зустрінемось тоді, коли вони це все привезуть нарешті. О, це вже стоп. Начебто мало б під'їхати. Ой, не сюди прийшов. Моя доставочка. Так, дайте нам сюди. Потрібно глянути. О, так, ви вже приїхали. О, так, доброго дня, доброго дня.
Добрий день. Ось ваша доставка.
Так, а ви, як я розумію, той мій працівник, якого я наймав?
Так, це я, приємно познайомитись.
Ух ти ж, це добре. Ого. Так, а тут що в нас? Друзі, ви просто подивіться. Ой, що тут та скільки всього є? Так, ну це дійсно багато. Так, добре, зараз я бачу, селянин, не потрібно так панікувати. Так, всім бунтарям не хвилюйтеся, в нас скоро буде кінотеатр. Лише трішечки зачекайте. Так, все, як ви бачите, я вам уже, ну, заплатив, так, скинув за доставку. Все добре, думаю, тепер ви можете їхати. Ого, так, вони так швидко поїхали, добре. Думаю, ой-ой-ой, пора приступати до будівництва, так. Спершу ми візьмемо щось таке та підемо намічати місце, де буде взагалі наш кінотеатр. Хоча, в принципі, я думаю, що ось тут досить таки непогане місце, навіть на пагорбі, щоб збудувати наш кінотеатр. Так, ось, ось ця територія мені досить так подобається. Тому я думаю, що наш кінотеатр, друзі, буде стояти саме на ній. Так, вона мені чудово підходить, як для кінотеатру. Мені здається, що тут буде просто ідеально. Десь так, в принципі, хоча навіть на цьому пагорбі його можна буде збудувати. Так, та потрібно, щоб він був навіть такої трішки незвичайної форми. Так, він, в принципі, буде, напевно, такої форми, як і ось ця земля. Так, форма тут трішки незвичайна, але мені доведеться дещо докупляти, таке як вікна і типу такого. Так, бо їх тут у мене немає. Тому їх мені потім доведеться докупляти, але це нічого страшного. А зараз я збудую саму основу нашого кінотеатру.
Двері в нас, ну, в принципі, місце для дверей в нас готове. Далі ось тут у нас буде туалет. Так, туалет в нас він буде, звісно, невеликий, але він хоча б буде. А там уже в нас буде, в принципі, місце для кіно. Зараз я до вас повернуся, коли добре намічу всю територію. Так, друзі, як ви бачите, ну, я тут уже навіть трішки, ну, добудував. Ось ресурсів у мене, бачите, друзі, скільки землі у мене залишилося. А, добре, забув здобути цю землю. Так, ось що я викопав, але це ще не все. Так, друзі, тому що мені, як ви бачите, доведеться добудовувати ще дах. Ну, якось я думав, що на це більше трішки піде. Але нічого, і ще мені потім доведеться робити підлогу. Хоча підлогу я навіть думаю, в принципі, трішки зробити зараз. Так, трішки підлоги зробити прямо зараз, щоб не тягнути її на потім, а вже все інше ми доробимо потім. Я вам, друзі, зараз покажу, як буде виглядати наша підлога. Наприклад, ось тут білий, тут білий, тут чорний. Тут знову чорний, тут знову білий, тут знову, відповідно, чорний, білий. І ось так. Чорний то не білий, білий то не чорний, чорний то не білий, білий то не чорний. Ну, щось типу того. Е, не пам'ятаю, як це там швидко казати. Так, чорний то не білий, білий то не чорний. Е, так, але тут потрібно все правильно збудувати. І тоді у нас буде дуже гарний кінотеатр. Не знаю, чому мені саме подобається ось така підлога, але так, я чомусь дуже хочу її зробити такою. Не якоюсь там іншою, а саме такою. Так, сюди-сюди білий, потім сюди і сюди чорний, а потім сюди, сюди білий, а сюди знову чорний. Так, друзі, як ви бачите, сюди чорний потрібно і сюди чорний. Потім ми сюди повсюди ставимо білий. Білий, білий, білий та ще раз білий. І так, ми вже майже зробили першу кімнатку. Так, ну, як ви до цього бачили, там в мене все є по зонах. Ну, як по зонах. Ну, коротше, там все готово та продумано, де що буде стояти. Я надіюсь, що селяни прийдуть та сьогодні зможуть подивитися бій Олександра Усика проти Дюбуа. Так. Бо я, в принципі, більшість для цього і будую цей кінотеатр. Якби не ця подія, я б його не будував. Ну, дійсно. Я не знаю, чи будуть вони, крім цього, щось там дивитись, Марвел, чи вони його вже і так всі дивилися. Ну, коротше, але вони хочуть кінотеатр, в принципі, вони його й отримають. Так, а мер мені повинен віддати половину, бо я так подумав, що я повністю не віддам йому цей кінотеатр, а залишу його собі, бо він мені подобається. Так, тому він буде мій. Мер мені просто віддасть половину за те, що я його витяг із ось цього всього. Так, а так цей кінотеатр буде мій. Ну, друзі, якби я до вас уже повернуся, коли нарешті добудую ось це, ну, цю всю підлогу. Ну, тож так, повернуся я до вас, коли оце все буде готово.
Ого! Хлопці, ви це бачили?
Що?
Сонік, це ти все сам зробив?
Ну, ясне діло, що сам, тож не з допомогою мера.
Ого, а там уже можна дивитися фільми?
Ні-ні, ще трішки почекайте. І так, друзі, як ви бачите, ось що ми зробили, але поки що це виглядає як хоррор. Е, П'ять ночей з Фредді. Якщо ви це раптом захочете знімати, їдьте до мене. Я вам скину цю карту. Так, я вам просто скину цю карту, якщо ви хочете, якщо ви захочете зняти цей фільм у Майнкрафті. Так, друзі, як ви бачите, наприклад, у нас є все таке. Для початку я думав би, перш ніж з цим усім офісним приладдям розбиратися, узяти це, ось це та двері. Так, друзі, нам для цього всього знадобляться лише двері. Так, три та три, все добре. Холодильник ми потім розмістимо. На вході в нас будуть, ясне діло, що ось такі білі двері. О, ні, щоб вони хоч трішки якось виділялися. Так, добре, це легше знімається, ніж я думав. Так, друзі, добре, на вході ми двері розмістили. Далі нам потрібно, ось сюди ми ставимо таку драбинку, та на неї нам потрібно, ага, вилізти. Так, друзі, а тепер ми просто розміщуємо світло там різне на горі. Так, щоб це все було погарніше та додавало хоч якоїсь атмосфери. Так, друзі, і давайте, ну, хапа. Драбинку ми далі, ей, беремо з собою, е, драбинка. Так, та йдемо в наступні кімнатки розставляти. Мама, як тут все темно. Але нічого страшного, це лише тимчасово. Скоро ця вся темрява... А, хоча стоп, це ж головний зал з кіно, тому тут трішки має бути темно, так. Там я сильно освітлювати його й не буду. Ось тут уже так, освітлення нам знадобиться. І на стелі тут теж я його, звісно, що поставлю. Так, сюди драбинка. Опа. Опа. Так, друзі, давайте, ну. Ми розмістимо лампу десь ось там от. Так, добре. Потім тут. І так по усіх куточках. Все. Туалет в нас більш-менш освітлений. Потім так, я вже, звісно, тут буду ставити різні меблі і так далі. Так, це в нас що? О, це мій кабінет. Він мені подобається. Так, він мені дуже подобається. І, друзі, напишіть у коментарях, чи були ви коли-небудь у справжньому кінотеатрі. Ось так, просто напишіть. Чи були ви там хоч раз? Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. Так, сюди є світло. Та ще десь ось тут ми поставимо наше світло. Ну, щоб, ясне діло, тут все було видно. Ой, бо я не люблю, коли так темно, ці лампи трішки погано освітлюють. І так, друзі, я дещо докупив, як ви бачите, ці лампи та двері. Так, мені все-таки довелося його докупляти. А, виявляється, я міг просто так це зробити. Добре. Ну, нічого страшного. Я просто не знав. Добре. Так, мій кабінет, думаю, досить добре освітлений. Угу. Пішли далі. Хоча, мені здається, цих ламп прям дуже сильно багато вже натикано. Е, так, але для цього ми ще освітлимо гору. Так, де тут у нас? Угу, це наш туалет.
Так, ще десь тут хай буде лампа. Та, друзі, це наш кінотеатр. Тому я думаю, що ось тут будуть, в принципі, сидіння. І ось тут теж щось можна поставити. Але так, добре. Угу. Куди нам ще потрібні двері? Ага, в туалет нам теж потрібні двері, тому ми їх ставимо ось сюди. А ці червоні двері я їх спеціально приберіг для свого кабінету, як то кажуть, так. Я тут, звісно, ще сам трішки плутаюсь, не знаю, як тут будуть люди, які сюди приїдуть. Так, бо я ще сам тут добре все не вивчив. Так, начебто у нас ще є одні двері, але так, вони нам не потрібні. Я не став якось окремо відгороджувати ось це усе. Так, ось тут, наприклад, далі нам знадобляться тут столи. Ну нічого, зараз я повернуся зі столами. Ох ти ж, так, селяни, лише зачекайте, скоро все буде. Ой, так, мені ще ж поїсти потрібно. Сходжу додому, візьму щось поїсти. Ой, селяни, що ви тут в мене в будинку робите добре? Це я потім буду з'ясовувати. Так, візьму сосиски. Та перекушу ними. Звісно, у мене був хот-дог, але я візьму сосиски. Так, далі прийшов час розставляти хоч якісь меблі. Так, туалет. Так, я його беру з собою. Та погнали ставити наш туалет. Так, ну, мені прям дуже подобається ця вся підлога, як воно все виглядає. Так, мені це подобається. Ось тут ми зараз усе розставимо. Так, начебто нормально там, ну, ви зрозуміли, висота. Так, о, я про що не подумав. Про те, що воно ж якось має відгороджуватись один від одного. Ну так, дійсно, я трішки про це геть не подумав. Добре, друзі, хоча, в принципі, нічого страшного. Якось там, коротше, розберемося. Потім уже його відгороджу, але це буде пізніше, тому що зараз головне, аби якось воно тут працювало. І так. Тому зараз це саме головне, а те вже, це таке, ой, то не важливо, то ми вже потім відгородимо для початку, і це буде дуже добре. Так, друзі, для початку це вже чудово. Ось це сюди, хоча ні, я передумав, це я краще ось так їх розміщу. Так, це ми повісимо ось сюди, а умивальник ми повісимо сюди. Так, щоб ось тут, ну, не повісимо, а поставимо все. Тепер це все так гарно виглядає. Добре, тут ми двері закриємо. Далі нам потрібно мій кабінет прикрасити, ну, чи задекорувати, ну, коротше, зрозуміло. Думаю, вам всім, друзі. Так, це ми викидаємо сюди назад, щоб воно нам не заважало. А зараз ми беремо декорації для мого кабінету. Так, де воно там? Ось. Е, ні, це не мій кабінет. Ось, так, це для мого кабінету. Сюди, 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 сюди. Один, два, три, чотири, п'ять столів. Та візьмемо ще ось такий комп'ютер. Так, добре, друзі. Погнали далі. Я тут поки що закриватиму двері, щоб тут було не так спекотно в приміщенні. Ось. Нарешті прийшов цей час облаштувати мій кабінет. Як я довго цього чекав. Так. Нарешті, як тут все буде гарно, я вже це уявляю.
Угу, сюди, сюди все ставимо. І так, як я ніби як і знав, як воно тут все має стояти. Так, добре, далі ми поставимо наш улюблений П К. Ні, ну, дійсно, хай П К десь стоїть. Я не знаю, о, ось тут хай стоїть наш П К. Так, він мені тут більш подобається. Так, друзі, ось тут буде стояти мій П К. Тут він, як на мене, вписується більш. Так, календарик ми повісимо ось сюди. Так, де там? Що я там ще хотів? А, ясне діло, системний блок. Так, системний блок під столом. Е, хоча ні, хай тут стоїть. Все добре, а саме крісло ми наше геймерське розмістимо ось тут. Все добре. Наш П К є, стоїть готовий, потім сюди можна буде якісь блокноти, записнички і так далі ставити. Але це вже пізніше, їжу, наприклад. Та я там зможу підключатися до екрану та транслювати фільм, ну або типу того. Так, це наш вихід. Потім сюди буде потрібно додати різні там значки, позначки, але, як я, друзі, вам вже кажу, це не сьогодні. Сьогодні це так, на перший випадок. Як то кажуть, згодиться як-небудь, ось так. Але я постараюсь зробити це все одно не якомога якісніше, але мені ще не прийшов мегаекран, він прийде десь увечері, так. Якраз би він десь мені прийде у десять годин. Так, а бій Усика начебто починається в двадцять, о двадцять третій, тому я думаю, час у нас трішки буде. Я надіюсь, що селяни і після цього, ну, бою теж будуть відвідувати мій кінотеатр, а то буде, ну, дуже неприкольно, якщо вони його відвідають лише сьогодні, а потім вони про нього забудуть, так. Це буде навіть сумно. Хоча я, в принципі, додам, типу, навіть другу касу, так. Де воно тут ось так. Друга каса буде, звісно, не, ось, не така велика, але все одно буде. Так, друзі, далі ми зробимо моє улюблене. Розставимо крісла. Не знаю, чому я так сказав, що це моє улюблене, але хай буде. Так, друзі, е, я навіть не знаю, як їх ставити. Чи ось так, чи ось так хай будуть. Так, щоб, можливо, менше один одному заважали глядачі. Бо якщо ось так, то глядачі будуть один одному дуже сильно заважати. А так, друзі, вони так сильно не заважатимуть один одному. І так, я думаю, наприклад, ось це буде все найближча дистанція до екрану. Далі нам не потрібно так близько. Ставимо ще, ой, сюди наші крісла. Так, щоб тут вмістилось дуже багато селян. Е, тому що, ну, як ви бачите, у нас їх там багато, цих всіх бунтарів, та не лише їх. Тому так, вони нам досить потрібні всі, всі крісла. Ставимо їх сюди та сюди. Так, думаю, ми нормально тут усе розмістили. Мені, в принципі, подобається, як це все тут стоїть. Хоча я думаю, що можна навіть ще трішки розмістити. Ні, сюди я вже не буду розміщувати. Тут уже і так місця малувато. Так, а сюди, в принципі, ще один ряд вліз би. Так, ставимо сюди одного.
Сюди одного. Сюди одного та ще ось сюди одного. Так, чудово. Думаю, це все виглядає досить так епічно, чи як це навіть можна так сказати. Так, ставимо ось такий невеличкий телевізор, друзі. Ну так, він, в принципі, досить великий, але це так, лише на початок. Ну, два метри в висоту і десь, напевно, і три, так, і три метри в ширину. Ну, досить такий класний, як на мене, телевізор, але все одно ж. У нас потім буде набагато більший, а це так, для початку, як то кажуть. Так, я ще розставлю тут колонки по всьому залі, щоб звук був як і на перших рядах, досить такий добрий, так само і на останніх рядах, щоб звук був не гіршим. Так, друзі, ось сюди ми його поставимо. Та ось тут поставимо ось таке світло. Ага, а тут ще десь, в принципі, так, думаю, ось тут біля мого кабінету можна поставити ось такий ігровий автомат, там, де можна буде пограти в різні такі міні-ігри. Щось типу Маріо і такого всього. Так, друзі. Ой-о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 й. Так, уже потемніло. <clears throat> Тобто, уже скоро почнеться бій. Ей, селяни, можете заходити, кінотеатр офіційно відкритий. Ось так, друзі, як ви бачите, ось скільки сюди прийшло селянинів. І подивіться, звичайний квиток коштує п'ятдесят <clears throat> доларів. Ну, стоп. Це взагалі-то доларі чи гривні?
Це гривні, звісно.
А, гривень, добре. п'ятдесят гривень. Хух, а то я вже подумав, що там ціни у доларах. Так, п'ятдесят гривень звичайний квиток коштує, а квиток для того, хто стоїть, для того він коштує двадцять п'ять гривень. І, друзі, подивіться, що ж тут у нас сталося. Ось, як ви можете побачити, скільки тут усього людей прийшло. Ось, як ви бачите, які в нас є їжа. А, до речі, подивіться, скільки я заробив. Майже все те, що я потратив, я майже все те і відробив, коротше, за один день просто. За один вечір, ого. І ось, як ви бачите, стільки тут людей. Ну тож так, друзі, думаю, на цьому ми вже можемо закінчувати. Ну тож так, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ну тож, будь ласка, ставте свої королівські вподобайки, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, діліться моїми відео з друзями. Ну а на цьому ми вже можемо закінчувати. Ну тож так, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять.
Usyk! Usyk!